Вітаємо усіх допитливих! Бажаєте дізнатись більше? Тоді дивіться нашу вражаючу топ-п'ятірку. Сьогодні ми розкриємо вам таємниці появи канцелярського приладдя. На п'ятій сходинці приладдя, яке майже відійшло в історію. Чорнильниця. Перші виготовляли англійські склодуви, які винайшли найбільш безпечні чорнильниці. Вінця склянки загинались всередину, тому навіть коли вона перекидалася, її вміст не проливався. Завжди мали при собі фарфорову чорнильницю, прикрашену дорогоцінним камінням, Петро І, Пушкін. А в Леніна, кажуть, була чорнильниця із хліба. Цей канцелярський інструмент був просто незамінним, доки не з'явились поршневі та кулькові ручки. Четверте місце посідають ножиці. Думка про те, щоб об'єднати два леза за допомогою цвяха, а їх ручки збити кільцями, невідомому реміснику з Ірану прийшла приблизно у 8 столітті нашої ери. Згодом ножиці почали декорувати різноманітними кованими елементами. На європейський континент це приладдя потрапило через 200 років. Сьогодні ножиці – це багатофункціональний інструмент. Окрім перукарських для тканини, незамінними стали ножиці для розрізання м'яса чи піци. Трійку лідерів нашого рейтингу відкриває кулькова ручка. Першими цей винахід оцінили британські льотчики, які переконались, що на відміну від звичайного пера, кулькова ручка не тече під час підйому на висоту. Щосекунди у світі продається 125 одиниць цих канцтоварів. Однією ручкою можна написати 50 тисяч слів або намалювати лінію довжиною 2 кілометри. Найдорожча кулькова, занесена до книги рекордів Гіннеса, коштує мільярд доларів і повністю складається з платини. Друге місце. Тут у нас двоюрідний брат олівця – фломастер. Скоріше всього, його винайшли у стародавньому Єгипті. Доказ тому знайшли археологи у гробниці Тутанхамона. Це було щось схоже на мідний олівець із чорнилом всередині. Потім секрет його виготовлення був втрачений. Знову винайшли фломастери вже у 40-х роках ХХ століття у Японії. До Радянського Союзу вони потрапили аж у 70-х. Щорічно в Америці проводиться виставка картин, намальованих лише фломастерами. Лідером рейтингу стає степлер. Кажуть, власником чогось схожого на цей пристрій був сам Людовик XV. Винахід створили у 18 столітті спеціально для французького монарха. На кожній скобі, якою він зшивав папір, був знак королівського двору. Прототипом вже сучасного степлера стало пристосування Джорджа МакГіла для скріплення листів металу. Слово «степлер» увійшло у вжиток лише у 1909-му. До цього механізм називали просто скріплювачем. Сьогодні існує десяток модифікацій степлера, які використовуються далеко за межами офісів.
Сподіваємось, ця інформація була корисною для вас. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки магазину канцелярського приладдя «Скрепка». Тут для вас широкий асортимент на будь-який смак і потреби. А за Веркарт ще й можна отримати знижку від 5 до 10%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.